Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про ті трансформаційні зміни, які відбуваються в освіті дітей з особливими потребами вже сьогодні і мають продовжуватися у післявоєнний період. Складний історичний етап, який наразі проходить народ нашої країни, для українських освітян є надзвичайно відповідальним кроком, оскільки вони мають враховувати не лише ті локальні загрози життю і здоров'ю наших дітей, а й глобальні цивілізаційні виклики сьогодення і, очевидно, що й майбуття. Тому освітній простір України має динамічно змінюватися і змінюватися вже сьогодні. Що ж ми маємо на сьогоднішній день? Ми можемо спостерігати певні закономірності в освітньому полі, які відстежуються вже на сучасному етапі. Перерахую їх. Це доволі повне нормативно-законодавче поле, що стосується освіти і підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Це доволі чітка горизонтально-вертикальна структура освітніх інституцій. Також це доволі високий відсоток дітей із популяції з особливими потребами, які охоплені на сьогоднішній день освітою від найнижчої ланки. Також це доволі масштабне розгалуження мережі інклюзивно-ресурсних центрів, що відбулося за останні роки. І ми можемо спостерігати цікавий і позитивний феномен – це доволі мінімізоване антагоністичне протистояння між спеціальною освітою, тобто традиційною мережею е, закладів спеціальної освіти, та інклюзивною практикою, яка активно поширюється. Водночас в Україні, на відміну від інших країн, ми можемо спостерігати і певну специфіку. Це одночасне використання кількох концептуальних основ у розбудові системи освіти дітей з особливими потребами. Це також певна відмінність бачення щодо підтримки і супроводу дітей з О П у трьох ключових міністерствах: Міністерство освіти, Міністерство здоров'я і Мінсоцполітики.
Цікавий феномен – це випереджальний поступ певних аспектів діяльності практичної, оминаючи окремі еволюційні етапи розвитку освіти дітей з особливими потребами, які ми проходимо на сьогоднішній день. Водночас, і це цікавий феномен, це успішне поширення інклюзивної практики, попри те, що в багатьох, в більшості країнах світу інклюзивні процеси притаманні переважно при переході до постіндустріального устрою суспільства. Водночас ми можемо говорити про те, що ті трансформаційні е, зміни, які мають відбуватися в освіті дітей з особливими потребами в Україні, е, повинні спиратися на певні складники. І ці складники будуть враховувати таке. Це чітке усвідомлення того, яке саме суспільство прагне розбудовувати народ нашої країни. Адже е, від того, яке суспільство, така і освіта, і навпаки. Друге – це чіткий перелік радикальних або ж системних заходів, необхідних для переформатування системи освіти згідно з поступом нашого суспільства. І наступне – це відповідальний до, відповідний до обраного курсу характер і зміст освіти. Якщо ж звузити фокус, то всі ми прагнемо до того, щоб освітня система була такою, аби вона могла змінювати життя учнів, плекати в них людину, здатну жити і продуктивно працювати в суспільстві, яке стає дедалі більш динамічнішим і складним, збалансово поєднуючи і опіку, і компетентнісний підхід до навчання, рівність всіх і винятковість кожного. Стосовно вдосконалення освітнього простору для дітей з особливими освітніми потребами, наразі найдоречніше вживати термін реструктуризація, що позначає специфічні зміни, які можуть застосовуватися і в процесі реалізації конкретних реформ, як, наприклад, зараз НУШ, і під час модернізації окремого освітнього сегменту або ж цілої галузі.
Реструктуризація розуміється як зміни, спрямовані на підвищення саме ефективності функціонування. Деталізуємо трошки. Реструктуризація передбачає поєднання усталеної системи тих зв'язків, які вже є, з новими ідеями та новою практикою. Передбачає зміну форм спеці... спільної праці суб'єктів, які долучені до цього, віднайдення нових шляхів взаємодії всіх учасників процесу. Водночас реструктуризація забезпечує ефективне керування тими змінами, які плануються, а також планомірне їх втілення серед багатьох людей та у багатьох сферах діяльності. І насамкінець реструктуризація спрямована на якісну освіту для всіх учнів, а також потребує чіткого планування конкретних змін для досягнення тих результатів, які окреслені. Якщо говорити про е, реструктуризацію технологій, то ми можемо сказати про те, що е, весь технологічний ресурс має е, укомплектуватися у взаємозалежні кластерні групи. Ми їх пропонуємо такі. Це технології соціокультурного перетворення на рівні освітнього закладу, малої громади і суспільства в цілому. Тут йдеться про е, ті зміни на рівні нових ціннісних орієнтацій, глибше переосмислення і прийняття широкого контексту поняття нетиповість, ширшого, ніж нині, а також нових ролей всіх суб'єктів освітнього поля і реорганізацію менеджменту та надання освітніх послуг підтримки по всій освітній вертикалі і горизонталі. Наступний кластер – це технології співпраці. Йдеться про багаторівневу і багатоваріативну взаємодію абсолютно всіх суб'єктів, залучених до освітнього процесу. Кластер технологій сервісної підтримки охоплює спектр різноманітних технологій послуг для задоволення особливих освітніх потреб дітей.
Технології асистування або т'юторської підтримки е, втілюють в собі всі технологічні засоби для супроводу дитини з особливими потребами у навчальному процесі для досягнення більш продуктивних академічних і соціоінтеграційних результатів. Технології педагогічного менеджменту мають е, дещо розширити. Йдеться про регулювання поля освіти дітей з особливими потребами, управління вже розширеним колом суб'єктів і створення широкої соціальної мережі підтримки. Кластер технологій викладання стосується суто педагогічної, дидактичної діяльності педагогів, асистентів дитини і асистентів вчителя. Вони забезпечують, мають забезпечити гармонійний, багатоваріантний такий комплекс для досягнення максимально можливих результатів розвитку і самореалізації кожної дитини з особливими освітніми потребами. Якщо ми говоримо про технології, то наразі ми бачимо, що доречніше перейти до більш широкого поняття освітні технології, як спільного інструментарію для усіх учасників освітнього поля, оскільки у фокусі уваги мають бути не лише процеси навчання, розвитку та виховання, які традиційно ми підтримуємо, розробляємо таке інше. А особлива увага зараз зосереджується на організаційному аспекті академічного та соціального залучення дітей з особливими потребами. Освітні технології характеризуються наявністю низки параметрів, які ви бачите у схемі. Перше – це засоби діагностики, оцінювання вихідного, поточного та підсумкового станів. Друге – це певний набор моделей. Третє – це критерії вибору оптимальної моделі для конкретних умов. І останнє, четверте – це сплановані результати. результати. Ці всі компоненти, ці параметри чотири можуть бути застосовані абсолютно до всіх процесів, що відбуваються в освітньому середовищі, в класі, в школі, І тому їх змістове наповнення, а також соціокультурний контекст країн чи певного регіону визначають їхню варіативність. Вони для різних регіонів, для різних освітніх закладів різних умов можуть варіювати. Втім, глобальна мета в них залишається незмінною, а це побудова якісної освітньої системи абсолютно для всіх учнів. Ті технологічні комплекси, про які ми говорили вище, ви бачили на попередньому слайді, мають скласти потужний і дієвий інструментальний ресурс, що може забезпечити належну якість послуг для дітей з О О П, як освітніх, так і корекційних, і соціореабілітаційних, таких інше, а також для подальшого розвитку системи освіти України загалом. Пропозиції щодо е, подальшої перспективи можуть бути е, різноаспектні, різноаспектні і багатоманітні. Ми вибрали е, невеликий перелік, який, власне, може деталізуватися і розширюватися, і е, я переконана, що буде сьогодні розширюватися моїми колегами-доповідачами. Насамперед йдеться про відповідальність у кадровій політиці. Ми знаємо, що це суттєва, суттєвий рушій, як позитивний буває, так і гальмівний. Наступне – це масштабна фахова підготовка та перепідготовка педагогічних кадрів за уніфікованими програмами, зважаючи на ті глобальні парадигмальні новації, які вводяться все більше і більше. Наступне – це технологізація, про яку ми говорили, освітньої сфери, як сучасний практикоорієнтований механізм втілення абсолютно всіх нових ідей. Також ми зазначаємо серйозний вектор, який має бути у фокусі уваги, це усунення очевидних прорахунків, а також системна і періодична звірка і коригування поступу новацій. На сьогодні надзвичайно важливим є такий пункт, як транспарентність. Зараз кожен освітній заклад є проекцією всіх кризових станів у суспільстві, а також е, тож необхідно, аби загальнодержавні цілі визначалися з урахуванням їх досяжності для всіх учасників освіти.
Особливо хочеться відзначити два пункти, які ви бачите на екрані червоним. Вони більш практикоорієнтовані. Ми говоримо про якісну трансформацію існуючої системи спеціальної освіти із розширенням її функцій та удосконаленням структури для забезпечення якісної освіти впродовж життя усім дітям з особливими освітніми потребами. Йдеться також про актуалізацію е, її ресурсної спроможності для поширення практики інклюзивного навчання, аби вона стала суттєвим ресурсом для інклюзивних класів, які є в загальноосвітніх школах. Також окремий пункт – це <clears throat> створення освітніх закладів нових типів. Безперечно, суттєвим є також і удосконалення системи навчання дітей з особливими потребами шляхом впровадження сучасних, ефективних, інноваційних технологій, що забезпечують всім випускникам шкіл вирівнювання шансів для розвитку здібностей, а також уможливить конкурентоспроможність молоді з особливими потребами на ринку праці та свідому й активну участь в усіх сферах суспільного життя. Вісь координат для змін у освітньому просторі для дітей з О П загалом може бути кількох позицій, які ми вважаємо зараз надактуальними. Це узгодити спільне нормативне поле кількох міністерств для надавачів відповідних послуг. Насамперед, доречно розробити протоколи взаємодії для усіх учасників освітнього процесу, зокрема фахівців Т Р Ц, асистентів вчителя, асистентів вихователів. Друге – це передбачити і забезпечити набуття загальноосвітніми закладами мультифункціональності та широких можливостей для мультиваріативності організації освітньої, корекційної, реабілітаційної та інших видів діяльності, тобто розширити спектр їх можливостей. Наступне – це забезпечити можливості для впровадження в освітній системі ефективних моделей організації загальноосвітніх закладів, наприклад, школа як, школи як осередок громади або інші моделі, які практикуються в світі.
І наступне – це реалізувати таке широке втілення концепції спільноти фахівців, що навчається для психолого-педагогічних кадрів країни для постійного удосконалення і підвищення кваліфікації. Якщо говорити про реструктуризацію у практичній площині і те, що можуть зараз робити окремі заклади, окремі вчителі, це те, щоб змінити, чого і як навчати і як це робити результативно. Який має бути освітній заклад найближчого майбутнього? Наприклад, це загальноосвітній заклад як осеред, осередок малої громади. Він має стати своєрідним соціоінтелектуальним та культурологічним хабом для усієї спільноти. Взаємодія, взаємонавчання, взаємодопомога, емоційне та культурне взаємозбагачення мають стати головними рушіями та результатами функціонування таких осередків. І друге, як і чого навчати дітей з особливими освітніми потребами. Практикувати такий феномен, як педагогічний підхід, що ґрунтується на здоровому глузді. Це термінологія Гордона Фрейда. Його сутність зводиться до того, що комбінація прийомів, методів із різних теорій справляють більший ефект у навчальному процесі, а також дають якісніший результат навчання для всіх учнів, якими б не були їхні освітні потреби. Ця альтернатива поєднує все найкраще з відомих класичних педагогічно-виховних теорій, щоб кожен випускник освітнього закладу мав навички самостійно діяти, навчатися і керувати своїм майбутнім з огляду на постійні зміни у світі, світі людей, знань та інформації. Тобто вчитель має стати творцем сьогодні і зараз на уроці і співтворцем процесу навчання дітей. Ці комплексні аспекти можуть стати орієнтиром на шляху реструктуризації освітнього середовища для дітей з особливими освітніми потребами нашої країни вже сьогодні і в найближчу перспективу. Тому борімося за роботу разом, плекаємо українських дітей, майбутнє нашої нації, нашої вільної країни. Це буде Україна. Слава нашим героям, які дають нам можливість сьогодні працювати і думати про майбуття. Дякую за увагу.